Яскраве завершення зимових канікул. В останні дні перед поверненням за парти на вихованців чернігівських клубів за місцем проживання, що належать до соціально незахищених категорій населення, чекала особлива розважальна програма. Упродовж 2,5 годин малеча могла насолоджуватися грою в боулінг, різноманітними квестами та атракціями. Аби подарувати радість максимальній кількості дітлахів, захід проводили 2 дні поспіль. Підготували свято управління в справах сім'ї, молоді та спорту і центр роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання спільно з одним із розважальних комплексів міста.
Грали в боулінг.
Да. Потім пішли грати в кімнату. Там багато ігор було.
Так, дуже сподобалося. Настрій дуже добре. <laughs>
Ми направили сюди дітей активних, які відвідують клуби за місцем проживання, які є нашими вихованцями, і для яких ми хотіли окремо зробити подарунок за допомогою управління і зробити для них свято ще поки йдуть канікули.
Діти раділи кожній збитій кеглі, брали участь в естафетах від ельфів-аніматорів, танцювали під сучасну музику й зарядилися енергією на третю навчальну чверть. Опісля рухливої частини заходу на вихованців клубів за місцем проживання чекав майстер-клас із розпису різдвяно-новорічних пряників.
Нам давали глазурь, та ми розмалювали спочатку чоловічка, потім ялинку. Та нам сказали, що після цього ми зможемо забрати ці пряники додому або з'їсти їх зараз. Я поділюсь з мамою та з татом, тому що я дуже люблю їх та, можливо, ще один пряник з'їм сама.
Нагадаємо, клуби за місцем проживання – це один із видів позашкільної освіти для дітей та молоді, що фінансується з міського бюджету. На постійній основі, як у навчальний період, так і впродовж шкільних канікул, у них проводяться різноманітні майстер-класи, квести, діють тематичні гуртки. Усе виключно на безоплатній основі.
Особливість роботи клубів за місцем проживання саме така, що саме в канікулярний період ми ще більш активно проводимо заходи. Потрібно наситити їх час змістовним і цікавим дозвіллям. Тому ми запрошуємо їх у клуби. У нас проходять постійно заходи для них, новорічна серія заходів. Сюди ми додаємо ще різні майстер-класи. Дітки можуть руками зробити і різні прикраси або листівки.
Це, можливо, це кругозор, більше друзей знаходимо Це бігаємо, пригаємо, розвиваємося, досліджуємо світ, навчаємося та получаємо удовольствие.
Усього в Чернігові працює 15 дитячо-підліткових клубів. Вони розташовані в різних мікрорайонах міста. Аби дитина стала вихованцем будь-якого з них, батькам достатньо написати заяву та надати згоду на відвідування малечою клубу. Запис до гуртків відбувається за цією ж процедурою.